Пересісти з чотирьох на два колеса у Хмельницькому наважуються хіба сміливці. Велодоріжок на вулицях немає, та й залишити транспорт у безпечному місці проблематично. Коли першу проблему вирішувати складно і довго, то другу простіше, переконані громадські активісти й місцева влада. Для цього створили конкурс на найкреативнішу велопарковку.
Це має бути правильна велопарковка, за яку можна зачепити велосипед за раму, і при цьому якоїсь надзвичайної, незвичайної форми. Якщо це кав'ярня, наприклад, це може бути чашка кави, музичний магазин гітара, ну і морозиво, ріжок з морозивом.
Однак у польоті фантазії організатори підприємців не обмежують. Чим оригінальніша задумка, тим краще і владі, і підприємцям, і велосипедистам. Усім на користь такий проект, кажуть активісти.
Це також арт-об'єкт, це ті місця, які покращують імідж міста, зокрема Хмельницькому. Я собі прогнозую, що багато в соцмережах з'являться селфі, фотографії на фоні таких прикольних, цікавих велопарковок. І ми хочемо донести до підприємців, що, встановлюючи велопарковку, вони насправді притягують до себе клієнтів. Вони отримують певну таку лояльність від велосипедистів, вони покращують образ міста і образ там свого бізнесу.
Взяти участь у конкурсі креативному підприємцю просто: на сайті «Критичної маси» знайти форму, заповнити необхідні дані, адресу, назву й телефони і обов'язково додати фото своєї велопарковки. Триватиме конкурс до кінця вересня, тоді під час відзначення днів сталої енергії визначать переможців. Найкреативніші підприємці отримають призи від міськради.
Буде три місця призових, і ми найкращим трьом призових місцях будуть відповідні від нас подарунки. Тобто ми дивимося, які це будуть подарунки. Ми вже визначили, що буде декілька безкоштовних рекламних площин і ще, можливо, деякі інші.
Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».